Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал, і сьогодні я пропоную приготувати ось таку неймовірну картоплю. Картоплю я вже почистила, помила і порізала ось такими не надто великими скибочками. В принципі, для цього рецепту картоплю можна і не чистити, просто її можна добре помити щіточкою і нарізати вже не чищу. Ну, я просто не надто люблю картоплю зі шкіркою, тому я її чищу. Бо я її промила декілька разів під холодною водою, аби позбутися лишнього крохмалю, і вже злегка обсушила. Далі на хвилинку відставлю і підготую маринад. У мисочку собі я вже додала 2 столові ложки оливкової олії, олія може бути будь-яка за вашим бажанням. І сюди ще додала гірчицю, 2 чайних ложки, гірчиця також за вашим бажанням. Я використовую лимонно-медову гірчицю, можна гостру гірчицю, можна навпіл, гостра і не гостра, ну це як ви любите і як звикли їсти. Сюди ж я додаю приблизно 2/3 чайної ложки солі. Сіль, звичайно, за смаком. Чорний мелений перець, це теж, звісно, за смаком. У мене це 1/4 чайної ложки. Далі додаю сушений перець, пів чайної ложечки. І ще для кольору додам куркуму. Буквально на кінчику чайної ложечки, ось так, напевно, додаю куркуми. По спеціях у мене буде все, і тепер ось це все потрібно добре перемішати. Приготовлений маринад я переміщую до картоплі. І тепер все добре потрібно перемішати. Перемішала і вже підготувала собі деко, застелила його пергаментом і тепер буду викладати картоплю сюди. І бажано, щоб картопля лежала в один шар і щоб хоча б маленькі проміжки між скибочками картоплі були. І тепер картоплю я буду відправляти запікатися. Духовка розігріта до температури 200 градусів, і зазвичай подібну картоплю я готую на режимі верх-низ плюс конвекція, і в моїй духовці вона запікається 25 хвилин. Але все, звісно, залежить від можливості духовки і від режиму, на якому вона буде готуватися. Якщо конвекції немає, готуватися вона буде трошки довше. Ну, звичайно, краще орієнтуватися на готовність самої картоплі. Ось і все, моя картопля вже повністю готова, ось така красива вона виходить. І хочу сказати, що ось така картопля чудово підійде як в якості гарніру, так і як самостійна повноцінна страва із улюбленим соусом. Тому обов'язково раджу приготувати і спробувати. Ну а в мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.